Добрий день, шановні батьки! Сьогодні я вам розповім, як легко вивчити англійський алфавіт. Це все можливо. І не просто вивчити, а погратися, поспівати, поліпити, що зробить цей процес без винятку цікавим та результативним. Перше, що потрібно зробити, це повісити плакат з англійськими літерами, так, щоб діти його постійно бачили. Це допоможе дитині постійно тренувати літери. Далі, малюки вже ніяк не обходяться без девайсів, тому за цими посиланнями ви можете завантажити пісні або відео з літерами. Для дошкільнят пропоную організувати гру «Літера тижня». Наприклад, день перший. Ви слухаєте, дивитесь мультфільм, відео з літерою та словом, яке розпочинається з неї, наприклад, літера A. Ви починаєте робити власну ABC-книгу з дітьми. На другий день запропонуйте дитині пограти в сенсорну гру. Потрібно надрукувати набір яскравих літер і сховати їх з кольоровими бобами. Запропонуйте їм знайти літеру, наприклад, A, а потім скажіть, знайшли ви літеру A? День третій. Займіться крафтом. Наприклад, намалюйте контури яблука і виріжте папірці. Запропонуйте заклеїти ними яблуко, діти обожнюють клеїти, то це їм 100% сподобається. Або ж виліпіть літеру з пластиліну чи тіста. На четвертий день ознайомтеся з формою літери A. Роздрукуйте шаблон літери A, придбайте наклейки з літерами, попросіть наклеїти та знайти необхідну літеру. Можна самому виготовити маленькі літери. На день п'ятий напишіть літеру A на стикерах та заховайте їх по кімнаті. Запропонуйте дітям позбирати їх, знайти і приклеїти на дверях або на дошці. На шостий день роздрукуйте шаблон літери A, запропонуйте дитині розфарбувати її або можете використати маркери. Попросіть назвати літери та слова, наприклад, Apple – яблуко. Організовуючи такий тиждень, дитині сумно точно не буде, адже крім вивчення літер, в неї розвивається уява, моторика і увага.